Hello, boys and girls! Сьогодні до нас на заняття завітала одна родина Family, яка мешкає у цікавому будиночку House далеко в Англії. Вони хочуть з нами познайомитись. Я I. Мама Mom або Mother. Тато Dad або Father. Брат Brother. Сестра Sister. Бабуся Grandma. Дідусь Grandpa. Дядько Uncle. Тітка Aunt. Також до нас сьогодні в гості завітала бджілка-трудівниця. Вона весело джищить та промовляє звук з. З. Повторюємо. Mother. Father. Brother. Grandmother. Grandfather. А зараз вірші договірки. Сім'я велика в Емілі, сім'я англійська Family. Поїхали до моря на туристичну базу. Мій тато father і мама mother. Мій брат розбив сьогодні вазу. Малий мій брат, мій братик brother. Моя сестра взяла намисто, моя сестра, сестра це sister. Має тьотя в нас талант. Тьотя по-англійськи aunt. Дядько Скрудж поїхав в банк. Дядько називаємо uncle. Давайте вивчимо з вами віршик I have. В мене є. I have a mother. I have a father. I have a sister. I have a brother. Mother, father, sister, brother, hand in hand with one another. А зараз граматична конструкція Who is this? Хто це? Це я. This is me. Це моя мама. This is my mom. Це мій тато. This is my dad. Це мій брат. This is my brother. Це моя сестра. This is my sister. Це мій дідусь. This is my grandpa. Це моя бабуся. This is my grandma. Це мій дядько. This is my uncle. Це моя тітка. This is my aunt. Молодці! У вас все вийшло сьогодні. Goodbye.